Не зрозуміло. Ось десь тут. О, щось наче тут є. Потрібно відчинити і подивитися. О, потрішки відчиняється. Погляньте, друзі, що ви бачите? Круглесеньке, велике. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого весняного лісу, але поки що ще засніженого. Ну що ж, така примхлива наша природа. Шукаємо сьогодні по Першій світовій війні, і знахідки обов'язково будуть, тому що тут гарні місця, гарні позиції австро-угорських і німецьких військ. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя. Ну що ж, друзі, погнали шукати. Все, що знайдемо, звісно, покажемо. Зранку був мороз і, мабуть, зараз приблизно 0 градусів, але сонце світить, погода чудова і копати навіть спекотно. Ну що ж, в мене перша знахідка, яку вам варто показати. Знаходив перед тим декілька пряжечок, гільзи, гудзики, ну, нічого особливого, потім все покажу. А ось це вже цікавіше. Погляньте, що це таке? Це половинка жетону з двох половинок. Німці, мабуть, Перша світова, ну такий гнилесенький. Він, мабуть, розсипався в землі, хоча, ні, розсипався в землі, погляньте. На жаль, він такий поверхневий був. Зараз я його трішечки протру і вам покажу. Подивимося, до якого підрозділу належав цей солдат, що викинув цього жетона. Ну що ж, друзі, протер, але майже нічого не зрозуміло. Трішки проглядається ім'я і бачу Ерсбат, а який бат, піхота чи щось інше, не знаю. Але погляньте, це не одна половинка, він приблизно ось так був. Тобто, мабуть, тут ще є рештки цього жетона, тому що, ну як він може бути просто ось так лежати. Потрібно пропікати і, можливо, дозбираю цілого жетона. Копнув я глибшу ямку і, як я й передбачав, там є ще. Ну, здається, це воно, погляньте. А ні, це не воно, це якийсь відбиток. А я думав, що це вже воно. Ось десь тут був сигнал. І де цей сигнал? Пропав? Ось це воно. Ні, я думав, це вже шматочок жетона, друзі. Потрібно брати пінпойнтер і випікувати. Зараз ми знайдемо цього жетона. Чи ні, не знайдемо. Не зрозуміло. Ось десь тут.
Ні, це гудзик. Це гудзик, друзі. А я вже думав, в тій же ямці буде жетон. Ну, інший фрагмент цього жетона. Гнилий. Ось такий цинковий гудзичок. Німці, Перша світова. Ну що ж, розчарування трішечки. Продовжуємо. Друзі, погляньте, яка знахідка в камрада. Це луска на пікельхельм, офіцерський, не знаю чий. Погляньте, тут ще є клейма навіть, ось так буде видно. Ось він, напевно, трішки лопатою по ньому стукнув, але це дурниці. І тут ще ось ця луска є. Вона розкидана, зараз я докопаю її і покажу вам. Напевно, що там цілий пікель, офіцерський, Баварія, з левами, такий гарний. Ну, подивимося. Ще камрад підійшов подивитися на луску від пікеля і ось таку знахідку показав. Не знаю від чого, можливо, фурнітура від меблів, але це кільце, воно нерухоме. Тому я не знаю. І є сліди якоїсь позолоти. Так що, друзі, хто знає від чого ось цей елемент, то пишіть у коментарях, разом визначимо. Цікаво розгадувати загадки історії. І ще ось таку, наче шпеньку знайшли. Отут солід пише. А ось тут Made in France. Схоже, наче від джинсів, але думаю, що це того часу. От. Але можете написати, можливо, це щось сучасне. Неподалік ще знайшов ось таку знахідку. Хто дивиться давно мій канал, знає, що це таке. Це кришка від амбразури траншейного щита. І у мене вже справді ціла колекція їх. Я вже інколи і не беру їх, але вона з піску і на реставрацію в самий раз. А де ж цей траншейний щит загубився? Тут позиції тилові, траншей немає, але інколи їх використовували, просто ставили на вогнище і підігрівали їжу. От в такому побуті ці траншейні щити використовували, тому що раніше вони були ефективні на початок війни, але вже потім, коли з'явилися бронебійні кулі, ці щити не особливо захищали. Хоча, можливо, від якихось осколків так. Друзі, докопав я ту луску і трішечки витратив часу, щоб вам скласти ось такий конструктор. Здається, всі лусочки на місці, але насправді це лише фрагмент, половина цього пояска на пікельхельм. Ось перша лусочка, ну і, можливо, я не зовсім правильно поскладав. Кожна лусочка має свій номер, і по номеру їх потрібно поскладати. Ось така гарна, цікава знахідка. На жаль, пікельхельму немає тут, але, можливо, він десь лежить поряд. Потрібно шукати, звісно, довкола, перевіряти місцевість і, можливо, пощастить. І сьогодні таке знайдемо. Ну і вже цікаві знахідки, друзі. Коли ви ще таке побачите? І я вже, до речі, давно не знаходив луску на пікельхельм. Можете, друзі, мене привітати, тому що, здається, я знайшов першу монетку. Ось тут.
Монетка на австро-угорських німецьких позиціях. І я бачу, друзі, що це один гелер. Погляньте, ось така одиничка. Треба її трішки почистити. А ні, і так видно, 1912 рік. Ще в доброму стані монетка. Погляньте, помити її, і буде монетка не гнила, зеленесенька, в патині. Послухайте пісню лісу. Краса неймовірна. Камради десь пропали, мабуть, щось цікаве знайшли. Не чую їх, де вони пікають, де вони ходять. Але я сподіваюся, ми знайдемось і знахідки їхні я вам покажу. А тим часом з'явився на світ ось такий артефакт. Приховався від мене і від вас у землі, але ми його трішечки бачимо. Вгадайте, що це таке? Дивимось. І це в нас що? Зачеп на австро-угорську прягу. Погляньте, який гарнесенький. Можливо, і пряга там лежить. І зачеп цікавий. Бачите, з клеймом виробника. І що тут? А, Відень пише. Ну, а тут, мабуть, назва фірми. Ось такий цікавий зачепчик на австро-угорську пряжку. Можливо, і пряжка буде. Друзі, ось таку знахідку таємничу знайшов камрад. Ну, я знаю, що це таке. Що це за скриня, в якій є золото. О, щось наче тут є. Потрібно відчинити і подивитися. До Маузера 98К. Друга світова війна. Там має бути шомпол, там має бути викрутка і мастило. Ну що, будемо відчиняти? Або можуть бути і різні речі. Собі солдат положив жетона, і він там всередині. Ну що ж, відчиняємо. Давай. Легесенько обстукуй. Він же гнилий, але цікаво, що всередині. О, потрішки відчиняється. Все, давай. Так, повний, друзі.
Повний.
Погляньте, як я й казав. Що це в нас? Мастило. От витягується мастило, але акуратно, тому що воно може бути бакелітове. Це вже цікавіше. Там такий ланцюжок має бути. Ні, ще, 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 ще. Шомпол є, щоб прочищати. Бачу, є. Ні, ні, ще. І з іншої сторони. Він також відкривається з іншої сторони.
Ось такий у нас контент. З іншої сторони нічого. Так що витягуємо. Ось, бачите? Ось такі шомполи прочищати маузера. Ось попробуй витягнути, бо мені однією рукою незручно. О, акуратно, не рви. Давай, витягуй, витягуй. О, цілесенький ланцюжок. Ланцюжок забираємо. Це потрібно. О, є ланцюг. Погляньте, ось такий ланцюжок для протяжки. Ось тут такі буси. І тут тканина була. І погляньте, не хоче так приржавіло, що не хоче витягуватися. Ну, ніяк. Вона залізна чи бакелітова? Залізна чи... Залізо чи бакеліт? Бакеліт, здається. Бакеліт, так що акуратніше. Ні-ні-ні-ні-ні. Це мастило ще можна, до речі, використовувати. Та бакелітова. О, супер. Ось, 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 погляньте. Акуратно. Ха, погляньте. Ось така мастильниця бакелітова. Гарнесенький стан. Ну, а що бакеліту може бути? Що в нас? О, погляньте, ще можна використати за призначенням. Бачите, різного типу. Вони чіплялися на ось цю протяжку і протягалися. Ось такі речі. А викрутки не було. На жаль. Ну, але ось така бакелітова мастильниця є. Супер! <laughs> Шукаємо далі. Все, друзі, снігу майже немає. Можливо, лише в таких закутках він десь ще сховався, а так ліс чистесенький. Ось перед таким велетенським подвійним бліндажем я знайшов цікавий сигнал. А це виявився Гудзик. Гудзик. Перша світова, німці, Прусія. Ось з короною. Цілесенький кітельний гудзик. О, ще тканина. Бачите, фетр. Ще шматок кітеля є. Солдат біг, біг, перечепився і обірвав свого гудзика. Дивіться, в гарному стані пісочок. Погляньте, яка корона. Почиститься, буде гарний. Погляньте, друзі, що ви бачите? Круглесеньке, велике. Це жетон. Мав би бути жетон, я вже подивився, друзі. Це лише залізна заготовка на жетон. Я, до речі, тут і залізні жетони знаходив. І ось така ось заготовка. Не встигли солдати на ній щось набити. На жаль, я знайшов її ось таку порожню. Колись давним-давно я також тут знаходив таку ж заготовку. Можливо, поряд знайду і цілесенький справжній жетон. Де ж ці камради знову притихли, знову від них немає ніяких звісток. Десь вони ось там ходять і шукають. Ну що, друзі, знову щось кругле і овальне, і можете мене привітати, тому що я бачу вже там літери. І він цинковий, кольоровий жетон. Дивимось, дивимось. Ого-го-го. І цілесенький. Поверхнею трішки гнилуватий, але все одно. Зараз я почищу і подивимося, що ж це за підрозділ такий. Трішечки часом він і долею побитий. Ну, але що зробити? Війна. Головне, що цілий. І головне, щоб якийсь був цікавесенький жетончик. Ну, зараз чищу і показую. Прочитаємо, кому він належав. А жетон, друзі, несподіванка. Погляньте, жетон Адольфа, правда, Бадера. Адольф Бадер, Клостер, Вейлсдорф. Народився 21 липня 1879 року. Ерсбат, Інфантерій Реджимент, піхота. Ось, нічого такого особливого. Піхота, але жетон Адольфа. Погляньте. І тут були Адольфи. На звороті нічогенько. Все. Ховаю жетончика. Ну що ж, друзі, погляньте. І камрад знайшов жетончика. Покликав мене, але лише половинку. Ой. Ось він такий. Геть кепський цей жетон. На жаль, якісь тут всі тонкі заготовки. І, як бачите, вони прогнивають і просто розсипаються в руках. Але якась інформація та й збережена. Розгледіти важко, але бачу 94, а це означає, що 94-го року народження. Ні, 97-го, 1897 року народження був солдат, взагалі молодий. Уявіть, на початок Першої світової війни йому було всього 17 років. Що ж, друзі, докопалися ми до вечора і показую Наші знахідки. Підсумок, можна сказати. Ну, тут лише ті знахідки, що можна показати. Окрім гільз, якогось залізяча. Отже, це мої знахідки. Псевдожетон, жетон і половинка жетону гудзик з короною, один гелер, такий латунний гудзичок, ось пряжечка, скельце, таке кругле у смітнику було, зачеп від пряги, частина луски на пікельхельм. Далі це одного камрада. Ось якісь гудзички в нього тут. Ось це гарний гудзик. Погонний, німці, Перша світова, вісімка. Ось така ще корона, Прусія, гудзик кітельний. Кришечка від люльки. Далі знахідки іншого камрада. Ось половинка жетона. Один пфеніг. А рік 1913 рік. Німеччина, Німецька імперія. Далі ось такий велетенський гудзик. Сигнал був, мабуть, гарний. От фрагмент люльки на реставрацію. Ну і частина цієї луски. Також ось ця кліпса.
Ну що ж, друзі, нелегкий сьогодні був пошук, цілий день шукали і результат ви бачили. Без знахідок не повертаємося. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі! Слава Україні!